Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай.
Добрий день, дорогі діти! Мене звуть Янголятко. Я збираю добрі справи з усього світу. А скільки добрих справ зробили ви цього року?
Всім недобрий день! О, Ангелик, привіт! Я чекав цього цілий рік! Фу! Ох, і заморився ж я, поки до вас дійшов. Ой, отже, всім недобрий день! Мене звати Антипко. Я вже 100 років вчуся в першому класі. Ось яка в мене борода. Я не слухаюсь ні маму, ні тата, ні брата, ні сестру, ні діда, ні бабу. Я б'юся, лаюся та кусаюся.
Не лайся й не кусайся, а то я покличу Святого Миколая.
О, а чим же він такий особливий?
Він добродій, який допомагає бідним діткам. Хочеш, я розкажу тобі одну історію?
Ага. Ну, давай, розповідай.
Жив собі хлопчик Миколай, і був він з багатої родини, але з добрим серцем.
О, і це все?
Не перебивай, а слухай далі. Кожного дня він виходив на дах свого будинку і бачив бідних діток.
Бідних та знедолених прям бачив?
Так, прям бачив.
А що було далі?
Одного вечора він зібрав собі повний мішок солодощів та їжі і пішов до діток.
Біднесенька.
А на ранок усі розповідали про доброго незнайомця.
Хто ж мені подарував стільки солодощів? Дякую тобі, добрий незнайомцю.
А що було далі? Що було з його майном? Ну що було?
Слухай далі. Він виріс, розпродав усе своє майно, а гроші віддав бідним. А сам став священником.
О, зрозуміло, всі гроші віддав бідним та знедоленим, а сам став священником. Ангелятко, я все зрозумів. А, ой, а почекай, а зараз його можна Покликати.
Давай покличемо його разом.
Святий Миколаю! А ще раз. Святий Миколаю!
Доброго дня, діти! Мене звуть Святий Миколай. А ви впізнали мене?
Так!
Це ангелик, а це чортик.
Ой-ой-ой, да навіщо за вухо?
Ми ходимо до діток і даруємо їм подарунки.
Я чемним діткам дарую цукерку.
А я неслухняним приношу різочки.
Сьогодні ми вам розповімо історію про дівчинку, яка писала листа до Святого Миколая.
О, пам'ятаю я цю історію. Я так хотів мішок з подарунками. Ой, Миколай, дай потримаю.
Ну добре, пішли.
А я піду швидше. А в цей час Марічка прикрашає ялинку.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh.
Ой, яка ж в мене гарна ялиночка виходить.
Ой, Марічко, Марічко, бешкетуй. Не треба прикрашати цю ялинку. Не треба.
Марічко, прибери речі.
Не хочу прибирати свої речі.
Ох, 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 ох.
Правильно, Марічко, вередуй, бешкетуй, вередуй більше.
Марічко, поїж.
Фу, не хочу це я їсти.
Ох, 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 ох.
Ой, правильно, Марічко, бешкетуй, вередуй більше. Ой, будеш неслухняною.
Марічко, давай. Зроби домашнє завдання.
Фу, не хочу це робити.
Ох, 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 Марічко, якщо ти будеш так себе поводити, то святий Миколай замість подарунків принесе тобі різочки під подушку.
О, правда, а що ж мені робити?
Іди до ялинки і подумай.
Ой, та не треба слухати цього діда, не треба його слухати.
Ану йди звідси, Марічка буде чемною. Марічко, ти хочеш, щоб святий Миколай приніс тобі подарунки?
Так, звісно, хочу.
То зроби те, про що тебе просять. Поприбирай.
Прибрала.
Поїж.
Ням. Поїла.
Зроби домашнє завдання.
Зробила. А Святий Миколай може виконати будь-яке бажання?
Так. Адже він чарівник.
О. Ось я написала листа до Святого Миколая і загадала, щоб настав мир, була перемога і все завжди було добре.
Гарне бажання.
О, ой, ой, дивіться, що в мене є. А це мішок з подарунками. Тепер усі подарунки мої. Вони тільки мої.
Ану віддай.
Ха, бувай! Ха-ха-ха-ха-ха.
Марічко, ти вже подумала над своєю поведінкою?
Дідусь, я вже все зробила і поїла, домашнє завдання виконала, прибрала свої речі, а ще написала листа до Святого Миколая.
О, яка ж у мене чемна онучка! Чекай на подарунок від Миколая.
Треба повернути мішок Миколаю.
Діти повинні вірити в дива.
Пішли.
А в цей час Марічка зустрічає сніговичка.
Привіт! Привіт! Мене звати Олаф. Я люблю теплі обійми, обнімемось палко. Де ж цей Антипко?
Схоже, ми заблукали.
Привіт, мене звуть Олаф. Обіймемось палко.
Олаф, а ти бачив тут Антипка?
Десь тут пробігав. Подарунки під ялинкою розкладав, рахував. І чому Антипко такий неслухняний? Дай подумати. О, я зрозумів! Він для того такий неслухняний, що з ним ніхто ніколи не ділився, ніхто його не обіймав, ніхто з ним не ділився солодощами. Він перестав вірити в дива і став неслухняним. Слухайте, що?
Ха-ха-ха-ха-ха! А це я! Це мій мішок з подарунками! Мій!
Дайте мішок.
Віддай.
Не віддам, тепер він мій. Тепер усі чемні дітки стануть неслухняними, тому що розчаруються і перестануть вірити в дива. Ось що буде! Ось, ось, ось що буде.
А ми хотіли тобі зробити подарунок.
Мені подарунок? А що це таке?
Це цукерка.
Мені цукерка? Мені? Ой, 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 це мені цукерка! Схоже, я розчакловуюсь. Ой, і ще розчакловуюсь. Схоже, я стаю хорошим. Я стаю хорошим. І ще раз розчакловуюсь. О, Олаф, ти будеш мені другом?
Ти чи можеш виправитися? Я буду твоїм другом.
Обнімемось палко. Ой, а що мені тепер робити, щоб отримати подарунок від Миколая, Ангелята?
Тобі треба віддати нам мішок.
Ой, добре, віддам, а кому?
Святому Миколаю.
Добре, а давайте його покличемо.
Святий Миколаю.
Святий Миколаю!
Хто мене кликав?
Ми.
Ми! Святий Миколаю, я хочу тобі віддати твій мішок з подарунками. Ось, тримай.
Дякую. А я якраз його шукав. Молодці.
А я хочу Олафу дати морквинку.
О, тепер в мене є запасний носик.
Ми тепер друзі, обнімемось палко. Святий Миколаю, а як мені отримати від тебе подарунок?
Треба бути чемним, слухняним і робити добрі справи.
О, я зрозумів, треба бути чемним, слухняним і робити добрі справи.
Так.
А ще я хочу тобі віддати свого листа. Я загадала, щоб настав мир, була перемога і все завжди було добре.
О, яке гарне бажання ти загадала. Я обов'язково його здійсню. А ми усім бажаємо добра, миру і щоб нас найшвидше настала перемога.
І був мир. Ми бажаємо добра. Давайте разом скажемо добра.
Добра, миру, перемоги.
Ще миру. Миру. І скорішої перемоги. Марічко, заспівай.
Заспівай.
Нічка чарівничка глянула у сливку, я затулю вічка, та засну не швидко. Вдень була я чемна,
Бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Зі святами!
Зі святами!
Бувайте!
Бувайте!
Бувайте.
Святий Миколай, дідусь.
Марічка. Олаф.
Ангел.
Антипко!